Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець всякого милосердя, Бог усякої втіхи, що втішає нас у всім нашім горі, щоб ми могли втішити тих, які у всяких скорботах, тією втіхою, якою <clears throat> Бог нас самих утішає. Бо як маємо в собі Христових страждань ущерть повну міру, та й маємо через Христа ущерть повну міру утішення. Отож терпимо скорботи на нашу втіху, на спасіння, і втішаємося теж на нашу втішу, і це дає нам силу переносити терпеливо ті страждання, які терпимо, наша надія на вас повна. Бо знаємо, що так само, як маємо участь у стражданнях, так матимемо і у радощах. <clears throat> Милі друзі, я вам скажу, що те, що я прочитала вам все Святе Слово Святого Писання, що Бог любить нас, коли тяжко нам, коли зневажив нас світ, коли ми зовсім одні, коли на душі тяжко, коли ми зовсім всією землею, розумієте, зневажені, ми зовсім одні, ми не повинні руки опускати, ми не повинні падати духом, про щось погано думати, ми повинні руки піднімати до неба, піднімати руки до Ісуса, піднімати руки до того Всесвятого і люблячого Бога, який нас потішить, який нас підтримує, пожаліє, заспокоїть і не покине нас, розумієте? На цій землі ми як пілігрими, ми йдемо цим тернистим важким шляхом, терпимо зневагу, пониження, скорботи, болі. Ми терпимо від цього світу дуже багато зла, але Ісус Христос є той Бог, який проведе нас через ці нелегкі, важкі тернисті шляхи, поможе нам перенести ці нелегкі тернисті страждання. З Ісусом Святим Богом ми пройдемо цю дорогу. Він дасть нам силу, дасть кріпость, дасть мир і спокій. Ми пройдемо цю дорогу в славу небесну, де буде щастя, де мир, де буде любов, спокій безкінечний. Що ми повинні саме держатися в цьому мирі, на цій землі, тимчасовій. В цьому мирі ми повинні держатися Слова Його, молитви, неба. Ми повинні триматися Ісуса, Його Слово, молитву, небо, триматися за Його всесвяту руку і йти за Ним. Тому що з святим Ісусом, святим Богом ми пройдемо цю дорогу, ми пройдемо цю нелегку тернисту дорогу в небе царство, де є щастя, де є мир, де є любов. Де нам не треба нагород земних, тлінних, тимчасових, тому що ми як трава виростає, ми зів'янемо, як та трава, наше життя Появляється і вмить зникає. Так само пара зникає, являється пара зникає, так життя наше появляється і зникає життя наше. Тут все временно, все тимчасово, слава, гроші, мільйони, мільярди. Все, що є на сім мирі, воно зникне, пропаде. Ми залишимо своє тіло, чи підемо в небо, чи підемо в пекло, милі друзі. Чи нам Бог дасть велику винагороду на небесах, дасть нам вінець нетлінний той, що на небесах. Той нетлінний вінець він дасть на небі, той нетлінний. Ми одержимо дуже велику винагороду від самого Господа Ісуса Христа там в небі, коли ми пройдемо цю нелегку тернисту дорогу до Його блаженного царства. То ми будемо веселитися, будемо веселитися в тому блаженному царстві повік, де буде щастя, де буде любов, де буде спокій, де не буде смерті. Милі друзі, давайте шукати не славу земну, а славу небесну. Шукати похвалу не від людей, а похвалу від самого Господа Ісуса. Якщо ми вчинимо щось добре, ми не повинні від людей похвалу шукати, від людей шукати похвали чи щось, але ми повинні шукати похвалу від самого Господа, повинні шукати від самого Господа похвалу, щоб Він нас похвалив на небі. Тут на землі нас похвалив і нагородив, і там в небі винагородив тим блаженним святим вінцем слави, і нам відкрився врата неба. Ми війдемо в той чертог, де спокій та блаженство, де любов, де не буде смерті, милі друзі. Ми з Богом пройдемо всю дорогу, тернисту важку, і там нас ожидає слава, блаженство і щастя мир безкінечний. За слава йому, поклоніння за цю проповідь. Амінь.